Біля одного з домоволодінь селища Миколаївка Сумського району зібрались рідні, друзі та односельці загиблого військовослужбовця Олександра Терещенка. Тут він жив з дружиною та двома дітьми останні кілька років. Сьогодні, 15 вересня, Олександр Терещенко повернувся додому на щиті. Попрощатися з братом прийшла Тетяна Демченко.
Я його нянчила ще з самого дитинства, пам'ятаю його ще маленьким таким веселим хлопчиком. Дуже його всі любили. Я, чесно скажу, мабуть, із усіх двоюрідних найбільше його любила. Він такий завжди доброзичливий, дуже всіх поважав, любив родичів, з усіма спілкувався. Завжди посміхався, завжди був такий веселий, усміхнений.
Завжди вічливим і таким, що прийде на допомогу, запам'ятав Олександра Терещенка сусід Василь Нечай.
Всегда він, ну, кожному може допомогти. Я запам'яталось мені, як він прийшов перед цим, що йти у Ліман, зайшов, він каже: "Я перший до вас". Ну, завжди ми общались, такий він був. Ну, нема слов таких, щоб підобрати. Дуже хороший хлопець був.
У цивільному житті Олександр Терещенко працював будівельником, їздив на заробітки, розповів Василь Нечай. Отримавши повістку півроку тому, чоловік приєднався до лав Збройних сил України.
Каже, ну, як не я, так то жалко дітей і всіх, а комусь треба йти. І поїхав.
За інформацією Сумського районного територіального центру комплектування, Олександр Терещенко служив на посаді розвідника взводу спостереження розвідувальної роти. Під час виконання бойового завдання в районі Андріївки Лимансько-Куп'янського напрямку був тяжко поранений.
Останній раз він зателефонував, ні, не зателефонував, написав повідомлення, що його відправляють на 100 метрів, на нуль. І що він там буде 5 днів, ну, може, трошки затримається. Потім пройшло 9 днів, ми вже почали його шукати. І телефонували куди тільки можна.
Знайшли рідні Олександра Терещенка в одній з лікарень.
У нього були множинні поранення. Був поранений він ще 22 числа. Коли він вийшов на нуль, і в той же ж день зранку їх привезли, і вечором вже він був поранений. Жінка поїхала наступного дня в 4 ранку до нього. Вона ще з ним побула 4 дні, потім приїхала його мама. У неділю, 10 вересня, він в 6 ранку помер.
Після відспівування загиблого солдата Олександра Терещенка поховали на Миколаївському кладовищі. Йому назавжди залишиться 32 роки. Ірина Касьяненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Сумщина.